Всім привіт! Сьогодні ми отримали першу продукцію від компанії Fitline. Перше, що було в коробці, це отакі три брошури про їх компанію, а також те, що включає в себе продукція. Перший лот у наборі – це фірмова сумка. Всередині неї знаходиться бутилочка для розмішування коктейлів, дуже зручна. Та два стакани з мірною ложечкою. Ще маємо такий чудовий значок від Fitline, який легко можна прикріпити до одягу. Та святковий батончик до Різдва у подарунок. Далі йде баночка Activize. Її треба приймати вранці і за допомогою мірної ложечки, щоб залишатися зосередженими та енергійними протягом всього дня. Друга позиція – це Power Cocktail у великій упаковці, що складається з невеликих пакетиків. Приймаємо її для сили, енергії, концентрації та імунної системи. І остання – це упаковка також з пакетиками Restorate. Приймати їх треба увечері, перед сном, для відновлення сил і гарного сну, щоб вранці прокинутись з гарним настроєм. Ось такий у нас чудовий перший набір від Fitline. Всім дякую за увагу і бувайте!